Для світу спасіння Христова любов. За наші провини Ісус пролив кров. Спасіння звершив Він, дав радість, спокій. Радійте, всі вірні, радійте, всі вірні. Я вірю Ісусу, Він нас відкупив, з гріхів Він нас кров'ю своєю обмив. Він світлом небесним серця освітив. Спасіння від Бога, спасіння від Бога. Син Божий розп'ятий, умирав на хресті, розп'ятий для світу. І я у Христі, і світ цей розп'ятий для мене в гріхах. Тепер з ним живу я.